Це моя земля. Будемо стояти до кінця. Ті, хто зазіхав, об наші щити списи ламав. Контрнаступ! ЗСУ тут! Контрнаступ! Окупа. Є хто живий в цій хаті? Діду свої! Збройні сили України! Ми деокупували ваше село! Саме село ми СМТ. Діду, виходьте! Гуманітарку привезли. А, Гуманітарка. Гуманітарка то добре. Може, маєте ті патрони до Р-15. Але перед тим спокійно покладіть вашу пенсію. пенсію то пенсія субсидія з Америки. А. Ми вам привезли діду хліб, кубаску, масло, ікру. Ага, то така гуманітарка, та? То значить, коли орки знову зайдуть в наше село, то маю я їх не повбивати, а відгодовувати, так? Не переживайте, більше не прийдуть! Ми їх вигнали! Чути? Вигнали! Де, очі ваш пачки, та? Вигнали. Дочекались, поки я тут всіх повбивав і зайшли в село. Я ж вам дзвонив. Я ж вам казав, що я не стягую. Викликав авіацію, а? Мала прилетіти авіація, бо нам подзвонив якийсь дід. Ага. Значить, коли Подоляк визиває якихось курвів і дає їм ордена, то можна, а коли дід визиває авіацію, то ні. Чекайте, Подоляк радник офіса президента, а ви. Голова селищної ради Степан Васильович Кварка. І не дай Бог, хтось з вас, хлопці, мені повішає прапор над селищною радою і зніме то в Тік-Ток. Стріляю в коліно без попередження. Тобі два рази. Я ж коли до твоїх крушив тих орків, то все знімав ті лайки, поширення. Все в Тік-Ток. Мені ще два підписника і буде 100 тисяч. І багато ви тут їх поклали? Тут? Ну тут, тут. тільки тут штук триста. — Триста? Ви один? Ні, то як один. То є. Бабка моя Галина, вона ще гірша, ніж Хімарс. Діть, подивіться, колодязь, що вона з ними робила. Хе Ого, і багато їх там? Хто тих орків рахує 124. Ну, то була жарка погода. Вони При тому приходили і кричали, можна водічки от я дати. А Галя каже, нащо вам водічки, якщо є кожече молоко. Ну, Та їм давала того молока і отут їх складала по одному штабілями. у ну, нас на господарстві кози нема, нас цап. Я каже, Галя від одного цапа здохло 124 кацапа. А де ж ваша Галя? Їй би героя України дати. Де вона? Не спішіть, не спішіть. Вона зараз в підвалі. От, вона ще не знає, що наше село де окуповане. Дайте мені тиждень, хоч спокійно поживу, зараз Ліга Чемпіонів подивлюся. А потім я і скажу вона вийде та будемо святкувати. діду, А на городі то хто? та я хто? То худоба! Та гарна погода повипускав тих полонених, хай трошки попрацюють, ні. І скільки їх там? Шість штук. А то не багато. Шість. Та то мало, ти подивись, які поля, які. Ка мене Фазенда, ну, а того сусіда Ромка землі менше, а полонених дванадцять. Якщо розкуркулювати, то перше його. А де ви а де їх взяли? Поміняли. Ті Наші хлопці йшли як контрнаступ, <га>, <Genius> не мали що з ними робити, з тими, що скотчем очі були зав'язані. Ми їх взяли, я той скотчі не знімав, годую їх землею, хай нажруться суки. Але так комедія. А на що поміняли? На Бетера мали бетера. Ну, моя жінка-Галина віджала тих орків Хі -хі, ще весною. Хі -хі. То ми то поле орали тим бетером. Я спрошу, коні відпочивали, цілий сезон не робили, ну, але той бетер дізеля жере страшно. Може, би, хотіли купити картоплі 8 тисяч кілограм. Ого, то то дорого. В мене дорого. Вромка, сусіда. 12 тисяч за кілограм. Правда, він орав танком. Ну, здається, брешете. Я брешу. Я тобі брешу. Не вірите. Пішли, я вам покажу, У мене ще один є. Пішли в стайню. Ну, А то хлопці мій берден. А, Ласточка моя. ну. Я на ньому по полях так їжджу. Форсую, як то кажуть, то мені бабки в селі дали позивний Торетто. Це того, що ви Ні, то, що я з нього зливав дізель. Але дід не брехав, не брехав. Що брехати, мав. Ну? Але як, як віджати? Бетер, береде, ми ж фермери. Ну, В ну, нас на господарстві не один ЦАП. Як то кажуть, ну, ми ж фермери з худобою маємо міти справу працювати. Ну, а зараз то є худоба в країні. Достатньо, но ну, ви свого роду теж пастухи. Женете ту худобу чим подалі. Діду. Будете це арко? О, ні, хлопці. Хлопці. Таке не курю. О, маю ту, купив собі дудку. Вона вандал вейп. О, то. Як то кажуть, мережа смачного пару номер 1 в Україні. От Вони мені її передали. Прошу дуже, пихчу собі тут на тим бердем, як має бути. От. Обіцяли, що відкрию тут магазин, коли село де окупують, то буде тепер не смерте, а місто. Помолив мені кинути курити, і каже моя бабка, я тепер не курильщик, а парельщик. <риснє> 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 <Тей, риснє> Чуть не викинув, но ну. то не можна, бо то хлопці збирають з того вандалвейп і роблять для ЗСУ павербанки. Та, то треба ті одноразки відправляти. Я то все знаю, я то все вчив. Степан! Хто там прийшов? Галю то німці. Біда одна не ходи. Ну. <рискій> Які німці, діду, так, вона росіян не боїться, а німців хоч трошки, ну. <рискій> Бо Зараз ми скажемо, що село деокупували, вона вийде, почне вас цілувати, обнімати. Може навіть цілувати з язиком. Бабі 8 років новому не треба. А герой, герой в її житті має бути один. Демдромка покаже його танки. О, які він має. Його індики. О, не леопард, то є серйозні справи. Контрнасту ЗСУ тут. Контрнасту. Контр несу. Контрнасту. Контрнасту. Контр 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 Сподобався скетч? Хочеш продовження? А як на рахунок живого концерту? Офлайн. Запрошуємо вас 6 квітня до Львова в Палац Довженка. 7 квітня у Київ. Палац Жовтневий. Квитки на концерт UA. Там будемо збирати кошти на бандеромобілі. От, звичайно, будемо купувати їх, ставити турелі і прияти нашим хлопцям і гнати ту русню до Сахалін. До зустрічі! Деталі в описі до цього відео. Слава Україні! Героям слава.